В мене є знайомий, який, коли потрапляє в одне приміщення з симпатичним, миленьким кошенятком, вже через кілька хвилин має почервоніння очей, а іноді навіть починається і почервоніння шкіри та інші неприємні прояви алергії. Сам я не кожного сезону, але буває, що під час цвітіння рослин переживаю потужний такий алергічний нежить. Алергія – це лише одна з причин, чому ось такий розумний очищувач повітря може бути потрібен вдома. А інші причини – це, наприклад, просто комфорт, адже це очищувач одночасно потужний та тихий вентилятор з розумними функціями.
Hello Dreame. Pet mode.
Pet mode enabled.
А ще це обігрівач, тобто в певні моменти такий вентилятор-очищувач може виконувати функцію обігріву або підтримання комфортної температури в приміщенні. Ви дивитесь огляд розумного очищувача Dreame PM20. Про всі інші особливості цього корисного, безперечно, пристрою буду більше розмірковувати далі у огляді. Про точну актуальну вартість очищувача повітря Dreame PM20 дізнавайтеся за посиланням у описі до цього відео. Там також у описі копіюйте та застосовуйте на сайті WO.UA промокод на приємну знижку при купівлі. А на момент зйомки цього відео вартість очищувача була 30 тисяч гривень. Дуже буду вдячний всім, хто ставить вподобайку цьому відео та підписується на наш канал, адже тут безліч корисних відео про актуальну техніку. Пакування цього очищувача, скажу чесно, просто гігантське. Коли забирав з пошти, він ледь помістився до салону мого авто. Він не дуже важкий, сам пристрій біля 13 кг, а разом з пакунком майже 20. За переміщення по приміщенню взагалі не варто переживати. Тут є коліщата, рухати його дуже легко. Щойно вмикаємо цю штуку до електричної мережі, стає зрозуміло, що верхня частина вміє крутитись. Вона може автоматично обертатись з боку в бік від 180 градусів максимально до 45 та бути взагалі статичною. Також стосовно важливих характеристик очищувача, площа, на яку він розрахований, це 157 метрів квадратних, а об'єм повітря, який здатен профільтрувати він, це 400 кубічних метрів на годину. Він видаляє до 14 різновидів шкідливих газів, як ото формальдегід, бензол тощо, та фільтрує бактерії, віруси, небезпечні часточки пилу PM2,5 та інші. Він бореться зі шкодою пасивного куріння, з алергенами, пилком, лупою та шерстю домашніх улюбленців. Але це не просто такий якийсь собі фільтр повітря і все. Ні, це пристрій розумний. А отже, очищувач вміє також стежити в розумному режимі роботи за користувачами навколо та направляти потік повітря в бік людини. Якщо людей декілька, то він буде коливатись між людьми в кімнаті автоматично. Ця ось голова, умовно, за даними виробника, вона працює за технологією Dual Flow, тобто подвійний потік повітря. І вона дме одразу і прямо, і вгору для утворення циркуляції повітря в кімнаті. В комплекті з очищувачем Пульт дистанційного керування та документи. Почати користуватись ним дуже просто, підключаємо до розетки і за допомогою пульта вже можна керувати ним. І на корпусі тут є ще дві кнопки – живлення та перемикач інформації на дисплеї. Прямо в центрі ось цього ока або штуки, яка схожа на дифузор динаміка, встановлений дисплей, він кольором показує рівень забруднення повітря. Зелений колір графіка – повітря чисте, і чим ближчий колір до червоного, то гірша якість повітря. На дисплеї можна бачити 7 різних показників. Цікаво, а чому ж саме 7? Дуже просто, бо тут 7 вбудованих сенсорів. Вони розпізнають кількість вмісту часточок різного розміру пилу, показники PM1, PM2,5 та PM10. В ці показники за класифікацією потрапляють і алергени, і віруси, і неприємні речі типу дим. Я одразу згадую, наприклад, пожежі на торфяниках. Досить часте явище, впевнений, мешканці, як мінімум Києва, добре знають цей смог з вікна. Також на дисплеї бачимо показник вмісту формальдегіду, це HCHO. Він може з'явитися в будь-якому приміщенні разом з деякими будівельними матеріалами, елементами оздоблення, тканинами тощо. Тому й важливо його контролювати. І тут є така можливість. Та також цей дисплей може показувати загальний рівень легких органічних сполук. Це можуть бути і випаровування від меблів або побутової хімії тощо. Ну і звичайно, тут можна бачити і поточну температуру в приміщенні, і поточну вологість. Це не вся інформація, яку показує дисплей, бо він ще виводить інфу про швидкість роботи вентилятора, режим роботи. Серед режимів роботи можуть бути автоматичний розумний режим, комфортний та режим домашніх тварин. В автоматичному режимі роботу вентилятора та обертання регулює сам пристрій відповідно до температури та забруднення повітря. Тобто регулювати самому власнику нічого не потрібно. Наприклад, прийшов додому, повітря, можливо, брудне, вмикаєш авторежим, він починає досить потужно дути, крутитись, слідкуючи за тобою по кімнаті. Все це для того, щоб якомога швидше зробити повітря чистим, після чого швидкість потоку зменшиться автоматично. Комфортний режим буде ідеальним рішенням для використання вночі, бо працює очищувач дуже тихо в такому режимі. Ну і режим домашніх тварин – це збільшений потік повітря для підсиленої боротьби з запахом та вловлюванням шерсті у повітрі. Я, наприклад, часто активую це для боротьби з запахом після того, як я пішов смажити цибулю на кухню та забув зачинити двері. Коли вже пізно інцидент попереджувати, треба просто терміново виправляти наслідки. Дизайн, як бачите, неймовірно простий та мінімалістичний, тому виглядає апарат нормально в будь-якому, мені здається, інтер'єрі. Але тут також і дуже проста конструкція. Наприклад, панелі для доступу до фільтрів тримаються на магнітах. Знімати та встановлювати їх дуже легко. До речі, тут чотириступенева фільтрація повітря, а змінних фільтрів фактично тут два типи. Вони разом фільтрують до 99,9% усього небажаного вмісту в повітрі, з яким вони борються. Один з фільтрів – це високоефективний композитний фільтр.
Він відповідає HEPA фільтрації H13. Через нього, наприклад, не пройдуть ті ж самі алергени або всім відомий коронавірус. Це таке не я придумав, це так пише виробник в себе на сайті. Ну а ще один з фільтрів – це вугільний, готовий вихоплювати з повітря, наприклад, формальдегіди та й взагалі ті самі легкі органічні сполуки, та навіть інші шкідливі гази. У цих фільтрів досить довгий строк служби. Це мені дуже сподобалось. Вугільний розраховано на рік використання, а високоефективний майже на 2 роки використання. До речі, гарантія у очищувача 2 роки також. Стан фільтрів можна контролювати через додаток на смартфоні. Скоро про нього поговоримо. І напевно всім дуже цікаво розуміти вартість фільтрів цих змінних частин, так би мовити, цього пристрою. Вона приблизно становить $60 за вугільний фільтр та $100 за високоефективний фільтр. Сам очищувач на своєму дисплеї покаже повідомлення, до речі, коли залишиться лише 10% ресурсу фільтрів. Ну а в додатку видно більш детально по днях використання на кожен фільтр. Ну і на дисплеї можна також у відсотках окремо подивитись кожен фільтр. Тепер давайте поговоримо про додаток. Це Dreame Home, він працює на Android та iPhone. Тут можуть бути інші розумні пристрої бренду також. Керування у додатку побудоване навколо двох вкладок по якості повітря. Одна з них – це стан повітря в приміщенні, а інша – це стан повітря на вулиці. В додатку можна вказати регіон, щоб дані по якості повітря були завжди актуальними та коректними. І відповідно на вкладці в приміщенні ми маємо налаштування очищувача та графік стану повітря за днем, тижнем тощо, та вмістом різних складових у повітрі. Від шкідливих компонентів до просто вологості та загальна якість повітря. Це індекс AQ, тобто якість повітря, Air Quality. В моєму випадку, коли я притягнув очищувач додому, встановив, було вже трохи пізно, тому потужний режим я не вмикав, і десь за ніч він мені з помаранчевого графіку зробив зелений у кімнаті, тобто повітря стало навіть трохи чистіше за загально прийняті норми. Мене навіть чат GPT за чисте повітря похвалив. Я його попросив проаналізувати показники у додатку. Додаток для керування очищувачем дає можливість обрати, так як і пульт, швидкість потоку, режим та обертання з боку в бік, або навіть відстежування людини. Так само можна активувати таймер завершення роботи, але крім цього, через додаток можна обрати автоматичну активацію у разі присутності людини в приміщенні. Тобто така автоматизація точно, як мінімум, для мене підходить, особливо коли згадуєш функцію обігріву. Адже, давайте один одному нагадаємо, це не лише очищувач, вентилятор, але й обігрівач. Тут можна встановити температуру на обігрів до 40 градусів Цельсія. І так само, як на мене, важливо те, що тут можна встановити ретельний графік автоматичного увімкнення по графіку на весь день, а також і тиждень. Наприклад, коли я повертаюсь з роботи, щоб вже було тепло в приміщенні, або коли дитина повертається зі школи. І ось це вже точно дуже зручно для такого пристрою. Ну і не тільки такі налаштування є ознакою розумності цього очищувача.
Бо тут навіть є голосове керування. Hello, Dreame. Speed 9.
Fan speed set to level 9.
Воно працює англійською мовою, в принципі, можна все активувати голосом. Режими, потік повітря, повороти. Hello, Dreame. Comfort mode.
Comfort mode enabled.
Hello, Dreame. Set oscillation to 45 degrees.
Oscillation set to 45 degrees.
Hello, Dreame. Pet mode.
Pet mode enabled.
Для мене, не дуже вправного спікера англійською, трохи важкувато далося голосове керування, бо фрази активації трохи загромісткі. Майже щоразу треба казати зробити те або це і додавати The Air Purifier. Hello, Dreame. Turn on the air purifier.
Okay, done.
Трохи мені складнувато дається ця фраза, тому я не користуюсь, відверто скажу, але в якості тренування з англійської мови можна також скористатися ще й допомогою очищувача. Крім того, що це може просто бути зручно. Ну і ще одна несподівана сторона використання цього пристрою. Є у фільтрації повітря несподіваний для мене ефект. Адже коли працює цей очищувач повітря, відчувається дуже легкий, приємний запах. І я не великий знавець ароматів, але це приблизно мені схоже на нейтральні парфюми натурального походження, щось ось таке. Причому, коли я в приміщенні з очищувачем знаходжусь цілий день, то просто перестаю цей аромат помічати. Звикаю до нього, а ось коли повертаюсь з вулиці, то знов деякий час відчуваю приємний свіжий аромат. Розумію, що гості, які можуть прийти до мене, так само будуть помічати цей приємний аромат. Це такий ось прикольний, неочікуваний для мене ефект використання цього очищувача. Окрім фільтрації повітря, це зрозуміло та багатьом дуже необхідно, крім вентиляції та обігріву приміщення, для мене важливою є ще одна цікава річ. Цей пристрій елементарно за своєю суттю ще є й датчиком стану повітря в приміщенні. Причому це датчик із дисплеєм, із пультом. Він показує багато інформації, крім забруднення. Ну хоча б вологість, це ж просто супер must have під час опалення або навіть коли спека. Важливо вологість підтримувати на оптимальному рівні. Завдяки цьому ви просто будете менше хворіти в період осінніх сезонних захворювань. І тут виходить, що такий датчик повітря вбудовано, який я взагалі хотів придбати собі окремо, просто щоб контролювати стан повітря в помешканні. І датчик такий окремо іноді коштує навіть до $200, а тут його, знову ж повторюсь, вбудовано. Що можна сказати по якимось недолікам? Я їх, відверто кажучи, просто поки що не помітив. Але я маю невеличке побажання до виробника. Якщо так максимально прискіпуватись до пристрою, то мені би тут хотілося, щоб Усередині додатку користувач мав би ще й графік витрати енергії. Це єдине, чого мені в теорії не вистачає. Особливо, коли мова йде про обігрів приміщення у міжсезоння. То ось в такому випадку хотілося б бачити якісь основні показники: розхід в моменті та розхід за тиждень, щоб можна було орієнтовно прорахувати свої витрати на обігрів приміщення за допомогою ось такої штуки. А ви, будь ласка, розкажіть, як вам такий пристрій? Можливо, ви вже користуєтесь таким, то поділіться враженнями в коментарях. Про актуальну вартість очищувача дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео. Там також забирайте промокод на знижку при купівлі очищувачів на сайті WO.UA. Поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш суперкорисний канал про сучасну техніку.